Ще розумів, що війна не так швидко скінчиться, воювати все одно потрібно. Прийшов наш покойний командир легендарний і запропонував, хто піде там до нього в підрозділ. Ну і ми всі, так як мотивовані молоді хлопці, пішли до нього. Ми приїхали на Вовчанськ уже, там, ну, постійно сиділи в підвалі, тому що там вийти звідти не можна було. Потім ждали команди, ждали, ждали. І потім наші там побратими попали в полуоточення, ми їм допомогли вийти. Були у нас трьохсоті, надавали їм швидку допомогу, типу, ну, але всі вийшли, все, все добре, типу, вийшло. Вовчанськ. І там уже в мене, так сказати, був який опит, були поранені, на яким я надавав допомогу. Ну, це відкрита черепно-мозгова травма була, потім внутрішня кровотеча була.
Как зовут? Зброю забрала. Мирно. Сам здався.
Це треба було зачистити там село одне і вийти на, ну, на висоту там Вовчанська. Ми підходили там до посадки, ми одразу зустрілися, зустріч, ну, зустрічний бій, контакт був у нас. Ми потім відійшли, потім назад вернулися. Далі так ми йшли, йшли, зачищали вулицю. І ми, коли вже зачищали підвал, виходить, з підвалу наш командир так заходить, і там він сам уже підняв руки, вийшов, типу, здався, і все. Ми тоді взяли його в полон і вернулися. Ну, так як на крайній задачі загинув наш командир, і він для нас був дуже близький, як, можна сказати, другий батько. Я зрозумів, що без цього командира я далі не зможу бути в піхоті, тому що, ну, я не бачу далі таких командирів, яким був він. Я вирішив попробувати на дрони. Це більш вже сучасна технологія.